Як же визначити, котре з цих двох речень містить складений дієслівний присудок? Здавалось би, вони зовсім схожі одне на одне. Але давайте глянемо. Батько почав. Почав — це ще не повна дія, яка означає тільки початок цієї дії. А дію, яку виконує батько, це косить. Отже, почав косити. І це складений дієслівний присудок. Чому? Тому що почав косити — допоміжне дієслово, яке означає тільки початок дії. І косити — інфінітив, сама дія безпосередньо. Тепер глянемо на друге речення. Батько пішов. Піти — це вже повноцінна дія. Батько виконав дію, пішов. З якою метою пішов батько? Щоб косити. В такому випадку інфінітив косити виступає обставиною. Запам'ятайте.